Добрий день, підписники мого каналу, друзі, всі, хто заходить до мене на стріми. Дуже радий вас привітати. Також радий привітати тих, хто зайде вперше до мене. Пропоную вам підписатися, якщо у вас буде бажання. Поставте лайк, дізлайк чи напишіть будь-яку інформацію стосовно того, що я зробив це відео. Буду вдячний за будь-який отклик з вашої сторони. Це допоможе в розвитку мене, розвитку мого каналу. Я можу вчитися і е, видавати іменно те, що потрібно вам. Тому, <clears throat> дивіться, створення цього відео наштовхнув мене один підписник, його звати Віталій. Він є з нами в Discord-каналі, тому якщо у когось буде бажання, під низом буде посилання на Discord канал, куди ви будете заходити. Якщо ви новачок, ви можете для себе отримати будь-які відповіді, бо вже зібралось таке ком'юніті людей, які допомагають друг другу для того, щоб розібратися в цій грі. Так само, як я з'явився в цій грі, трошки розкажу історію. В мене є підписники Саша, Віталій і Стас, які, по суті, порекомендували мені пограти в цю гру. Я спробував, мені дуже сподобалось, мене затягнуло, тому почав стрімити цю гру і почав розбиратися в механіках, які є. Ну, от дивіться, Віталій е, сказав одного разу про те, що він займається в цій грі екзобіологією, е, відправляється на довгі дистанції до колонії і потім повертається назад. І на цьому якби непогано заробляє кредит. Ну, я думаю, спробую, як це робитись, робиться, але розумію, що я ще новачок, у мене нема такого потужного корабля, який так довго міг е, пригати. Тому я домовився з другим підписником Віталієм, який на Авіку закинув мене спочатку на тисячу світових, потім на півтори тисячі, і я спробував фармити екзобіологію. Дивіться, якщо ви хочете трошки більше узнати, як ми розпочинали це робити, там, де Діма розповідає стосовно екзобіології, як що він робить, які цей, він мені розповідає, я це починаю робити. Я також оставлю посилання під відео на той стрім, де ми обговорювали якраз ці тонкощі, наприклад, те, що я бачив в Ютубі, і те, що він говорив, він вже говорив як практик, а не просто, ну, як би сказати, теорія, яка може спрацює, може не спрацює. Тому я вирішив політати по планетам, по системам, сканувати їх. І виходить, якби я із цього отримую два заробітки. Це картографія і це екзобіологія. Тому ми сьогодні з вами порівняємо ціни, які зазначені на сайті е, Вікі, е, де розписані ціни. Дивіться, я зараз виведу вам на екран. <clears throat> То також скину потім посилання е, під відео на, на цей е, вікі, де, от бачите, розписано все те, що, е, як ми можемо заробити. Ну, по той інформації, яку мені сказав Діма, і ми її сьогодні перевіримо, чи правильно воно, чи ні. Е, дивіться, є, я просто собі, от, е, бачите, зробив так, що від самого дорожчого до самого нижчого. І от якщо ти на, знаходиш фонтікулу, флуктус, то твій заробіток іде двадцять мільйонів. Це якщо ти, тебе нема першого сліду. Якщо ти маєш перший слід, то це виходить десь приблизно сто мільйонів ти тільки заробив на оцей фонтікулу флуктус. Тому, дивіться, сьогодні я різні брав самі дорогі. Було два варіанти. Перший, я брав спочатку все, що мені попадалося, і ми з Дімою літали по планетам, і я збирав екзобіологію. Потім окремо там ще один метод я знайшов, коли ти можеш знаходити по, як сказати, по, том, по типам планетам, температури, яка там гравітація, ти можеш, є вірогідність того, що ти знайдеш іменно то, що ти шукаєш, наприклад, цю фонтікулу флуктус чи деревину стигматіс, і ти якби ціленаправленно летиш туди. Ну, коли, якщо у вас буде бажання, ви можете написати ваші думки під відео, я потім можу окремо зніму відео, як ми, то, що мені Діма розповів, і те, що, як, чим я користувався, якими інструментами для того, щоб е, ціленаправленно, е, спрямовано летіти і шукати ті рослини, які мені потрібно по екзобіології. Тому дивіться, ми зараз на цьому відео зробимо так. Я не знаю, я не впевнений, чи показала на відео табличку. Показала, да. Все, добре. Дивіться, зараз я тоді виходжу з корабля, і ми біжимо спо... Ні, ми спочатку не виходимо з корабля, а пробуємо зайти в... Зараз хвилинку. В служби космопорта і, дивіться, Universal Cartographics. Іде получення даних, я вже трошки заходив, воно зразу прогрузилось, буде трошки довше. Дивіться, я от сканував планети. І можу на цьому отримати, і ой, системи, планети, отримати сім, ну, почти вже вісім мільйонів. Це тільки на цьому я можу заробити. Дивіться, вісім є. Ви бачили суму вісімсот дев'яносто дев'ять мільйонів я мав до того, як ми почали цим займатися. Але ви ж бачили, там було чотири сторінки. Тому ми зараз побачимо, скільки я зароблю тільки на картографії. Зараз давайте почекаємо, поки воно прогрузиться. Дивіться, тут уже е, почти чотири мільйони.
Тут почти чотири мільйони. От, бачите, три вісімсот п'ятдесят, продано п'ятдесят систем. Це, дивіться, це тільки заробіток на того, що ти літаєш і скануєш. Тут є два види сканування: через F S S і через те, що ви пролітаєте біля сонця і натискаєте кнопочку сканування. Бачите, от ще раз зароб-, заробіток на чотири мільйони. Тобто це тільки заробіток на картографії. Дивіться, в середньому я заробив чотири мільйони, це вже третя сторінка, це вже десь приблизно дванадцять мільйонів я заробив, плюс-мінус. Ну, тут вже трошки менше. Тобто, от, грубо говоря, дванадцять мільйонів я отримав на тому, що... О, бачите, ми навіть отримуємо премію. То, що я перший відкриватель був, і отримуємо бонус три тисячі кредитів. Так, ідемо назад, потім дивимося тут, техноброкер. Тут у нас ще щось ми виявили чи ні? О, Федерація пілотів. Обнаружені записи кодексу. Бачите, це зробив. Так, тепер, дивіться, ми, ми висаджуємося з корабля і біжимо здавати екзобіологію. Якраз можемо порівняти. Так. Ні, чекайте. Перепрошую, я не туди зайшов, висаджуємося. Дивіться, я повернувся на Джеймс Меморіал, це в Шинрарту. І тепер хочу це все здати. Подивимося, скільки я зароблю на цьому. Тобто вже ви бачите, тільки на картографії я вже заробив дванадцять мільйонів. Зараз подивимося, чи відповідає інформація, тому що написано на вікі, ту інформацію, ну, яку зараз ми отримаємо, коли я буду здавати ці всі зразки. Так, де у нас там? Там, побігли туди. Дивіться, у мене такий Diamondback, і я на ньому літав і збирав екзобіологію. У мене два Т Р П, але я розумію, що можна його краще прокачати, він буде стрибати далі. Я думаю, що надалі я буду над цим працювати, і я потім зніму відео, як я прокачав Diamondback і всі ті кораблі, які в мене вже з'явились. Крайтек, Анаконда в мене є, Пітон вже в мене є, тому і не один, а вже два, напевно. Буду розповідати про різні фарми, які є в цій грі. Так, тепер ми біжимо десь приблизно на цю сторону, наскільки я пам'ятаю. І отут должно бути, як це називається, Vesta Genomics. Підбігаємо до них.
Полагаю, у вас есть биоданные на продажу?
Хочу продати дані об органіки.
Хотим больше узнать о жизни в галактике.
І от дивіться, я вже можу продати сторінку на триста шістдесят вісім мільйонів. Бачите, да? І ми продаємо її.
Так, і тепер дивіться, ми дивимося, що я заробив. Дивіться, я заробив всього мільярд вісімсот сорок сім мільйонів сто сорок три тисячі. Тепер дивіться, давайте порівняємо е, з тою інформацією, яку я бачив на сайті. Дивіться, я, от, наприклад, Фонтікулус стигматитус е, шукав цілеспрямовано по вікі. В вікі мені показувало, що це, типа, я приблизно, дивіться, скільки тут, вісімдесят, дев'яносто п'ять е, мільйонів я зможу заробити. Ну і дивіться, тепер ми йдемо до вікі. Ми йдемо до вікі, я відкриваю його. Дивіться, і тут дерновина Stigmatix, дивіться, дев'ятнадцять тисяч за перше, ой, перепрошую, дев'ятнадцять мільйонів за перше сканування, сімдесят шість е, мільйонів за перше відкриття. Тобто, все-таки перше відкриття, якщо ви перші на планеті. Ви мене зрозуміли? Тому дивіться, якщо ми дивимося, то воно відповідає той інформації, яку мені сказав Діма. І от дивіться, на фонтікулі я заробив дев'ятнадцять мільйонів, плюс бонус за перше відкриття сімдесят шість мільйонів. Ну і тут ми дивимося е, ці фонтікули, дерновина, от, наприклад, теж дев'ятнадцять сімдесят шість. Це я вже, дивіться, я просто летів по дорозі, залетів на планету і знайшов там на чотири чи на п'ять цих е, біології. І от бактерія е, мільйон шістсот вісімдесят дев'ять, бонус шість сімсот дев'яносто, шість сімсот п'ятдесят дев'ять. Дивіться, там є тонкощі, їх треба учитувати, щоб е, просто не летіти на планету, а, ну, мається в виду, дивіться, якщо ви прилетите на планету і вже хтось був першим, то ви вже не отримаєте цей бонус п'ятдесят один мільйон. Дивіться, от теж, бачите, я от фонтікули це збирав, <clears throat> ішов по черзі і залітав плюс на планети. І от отримав такі заробітки. Ну, десь п'ять мільйонів. Але це бонусом йшло, плюс з оцими всіми кустарниками, молюсками і тому подібне. Бачите, мені ранг екзобіолога повишен. Тепер ми подивимося, який в мене буде ранг. І от дивіться, оце всі мої заробітки, які я літав і заробляв за цей час. Це, по суті, два вечора я виділив. Ну, звісно, дяка Віталіку, дяка е, Дімі за те, що вони мені розказали, розповіли. І е, Віталік допоміг мені стрибнути на довгу дистанцію, де менше можна зіб-, з-, ну, побачити, де, де менше люди літають, і там отримати оцей перший крок. От бачите, дерновина п'ять стигматіс. Тобто, от, в принципі, бачите, оце все мої заробітки, вони відповідають тому, що є на віки. Я вже це можу підтвердити, я сам перепровірив, от стратами, бачите, теж непоганий заробіток.
Стратуми, потім фанікули, от бачите, теж їх брав. Тобто я брав якийсь радіус і шукав іменно в тому радіусі. Е- і знаходив те, що мені потрібно. Ну, от дивіться, оце те, що я заробив. Ні, перепрошую, народ. Я не туди е, подивився. Всього страниця мільйон вісімсот сорок сім. А, це мій вже заробіток. Все, я поняв. Тепер я вже маю е, суму два мільярди шістсот чотирнадцять мільйонів чотириста вісімнадцять тисяч кредитів. Ми зараз це все перевіримо. Закриваємо це. Так, тут що у нас? Тут інформація, да? Доступ торговці. Так, добре. Іслідування, да? Добича ресурсів. А, тут все, що, все, що є, да? Все, добре. Так, дякую.
Благодарим вас за вклад в наше исследование.
Так, і давайте біжимо тоді на корабль назад. І, ну, просто так зручніше вже з корабля потім подивитися свій ранг і все, що ми заробили. Тобто це, по суті, мене вийшло на це два вечора. А я так розумію, що Віталік літає в такі довгі путешествия і оттуда непогано вивозить. Так, дивіться, що ми дивимося. Натискаємо четвірочку і дивимося справа. Тепер я вже е, ранг екзобіолога Systematic, і мій е, заробіток зараз два мільярди шістсот чотирнадцять тисяч. Якщо ви пам'ятаєте, я починав з того, що в мене було вісімсот вісімдесят дев'ять е, мільйонів. Тому, дивіться, я почти там два мільярда заробив тільки за одне оцей, ну десь приблизно два, до двох мільярдів виходить. Тому оце мій заробіток, то, що я випробував і те, що дійсно працює. Тому кому буде це, в кого є бажання займатися екзобіологією, заробляти на цьому кошти, тут можна заробити, але потрібно для цього е, мати різні можливості і ресурси. І якщо, може, щось я не сказав зараз в цьому відео, може напишіть під відео, чекаю вас там, напишіть ваші побажання, може ще якісь варіанти є в екзобіології, які я не знаю, і ви мені тоді можете розповісти, і ми ще не одне відео про це знімемо. Е, ще раз вас вітаю, вам доброго дня і, будь ласка, підтримайте мене лайком, дизлайком, будь-яким коментарем, яке допоможе в розвитку каналу. Тому всім гарного дня, мирного неба і до побачення.